Благословен Бог наш, всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, іже везде сий і вся исполняяй, и сокровище благих и жизни подателю, прийди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси блаже души наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу,
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і ісцели немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу,
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, иже еси на небеси, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас в своє искушение, но избави нас от лукавого.
Нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Придіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Придіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу.
Придіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві і Богу нашому.
Благослови, душе моя Господа, Господи Боже мой, возвеличился єси зіло.
Во ісповіданий велеліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою.
Простирай небо, яко кожу, покривай водами превоспрення своя.
Полагай облаки на восхождение своє, ходяй на крило вітреню.
Творяй ангели своя духи, слуги своє пламень огненний.
Основай землю на твердиє я, не преклониться во вік віка.
Бездна, яко риза одіяння дитя, на горах стануть води.
От запрещення Твоєго побігнут, от гласа грома Твоєго бояться.
Восходять гори, нисходять поля во місто, яже основал єси їм.
Приділ положились, його же не прийдуть, ниже обратяться покрити землю.
Посилай источники в дебріх, посреди гор пройдуть води.
Напаяються звіри сельної, ждут онагри во жажду свою.
На тих птиці небесні привітають, от среди каменя дадять глас.
Напаяй гори от превиспрених своїх, от плода діл твоїх насититься земля.
Прозябай траву скотом і злак на службу чоловіком.
Ізвести хліб от земли, вино веселить серце чоловіка.
Намастити лице єлеєм і хліб серце Укріпить.
Наситяться дерева польні, кедри ліванські, же єси насадил, там птиці возніздяться.
Єродієво жилище предводительствує тими, гора висока, ленем камінь прибіжище заяцем.
Сотворили луну во времена, сонце позна запад свой.
Положилися тьму і бысть ночь, в ней же пройдуться звірі дубравної.
Скимни рекаючи восхитити, взискати от Бога пищу собі.
Возсія сонце і собрашася, і в ложах своїх лягут.
Ізойде чоловік на діло своє, і на діла діє своє до вечора.
Яко возвеличишся діла Твої, Господи, вся премудростю сотворилися, ісполниться земля твари Твоєя.
Сіє море великое і пространноє, тамо гади їх же ніс числа.
Животные малые со великими, тамо кораблі приплавають.
Змійся його же создалися ругатися йому, всяко тобі чай, дати пищу во благо врем'я.
Давши тебе їм соберу, то твершу тебе руку всячески ісполняться благости.
Отвращу же тобі лице возм'ятуться, отимеши дух їх і щезнути опер свої возвратяться.
Послиши духа Твою, созиждуться, і обновиш лице земли.
Буде слава Господня во віки, возвеселиться Господь у діліх своїх.
Призирай на землю і творяй трястися, прикасайся горам і дим'яться.
Воспою Господеві во животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсмь.
Не усладиться йому бесіда моя, же возвеселюся о Господі.
Да іщезнуть грішниці от земли і беззаконниці, якоже не бути їм, благослови душе моя Господа.
Сонце позна запад свой, положилися тьму і бысть ночь.
Яко возвеличишеся діла Твоє, Господи, вся премудростю сотворил єси.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свишнем мирі і спасенні душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мирі всем миру, благословенні святи Боже, церквей, соединении всіх, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі самі з вірою, благовінням і страхом Божим, входящих вонь, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святійшем Вселенском архиереи нашим Франциске Папе Римским, боголюбивом епископе нашим кир Ниле, честнем пресвитерстве Христе диаконстве, о всем причте людей Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граде сем и святой обители сей, всяком граде стране верою живущих в них, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздуху, изобилии плодов земных, временных мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных, о спасении их, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О, избавитися нам от всякие скорби, гніва й нужди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистою, преблагословенную, славную владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всяка слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебі, услыши мя, Господи.
Да ісправиться молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяние руку моєю, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моїм і двері ограждения о устнах моїх.
Не уклони серце моєго во словеса лукавствія, не вчива тобі не огрісі.
Все чоловіки, ділаючими беззаконія, і не сочтуться со избранными їх.
Накажет мені праведник милостию і обличить м'я, і леже грішно, да не намастить глави моєя.
Яко ще й молитва моя во благоволениях їх, пожерти баше при камені судії їх.
Услышаться глаголи мої, яко возмогоша, яко толща земли просідеся на землі, розточишеся кості їх приаді.
Яко к Тобі, Господи, Господи, очі мої, на Тя уповах, не отыми душу мою.
Сохрани м'я от сіти уже составиша ми, от соблазн ділающих беззаконие.
Падут во мрежу свою грішницю, єдиний саз, дондеже прийду.
Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолихся.
Пролию пред ним моление моє, печаль мою пред ним возвіщу.
Внегда исчезати от мене духу моєму, і ти познал єси стези моя.
На пути сем по немуже хождах, скриша сіть мні.
Смотрях одесную і возглядах, і не пізнаяй мене.
Погибе бігство от мене, і ні взыскає душу мою.
Воззвах ко Тобі, Господи, рік, Ти єси упование моє, часть моя єси на землі живих.
Вонми молению моєму, яко смирихся зіло.
Избави мя от гонящих мя, яко укріпишеся паче мене.
Изведи из темницы душу мою, ісповідатися імени Твоєму.
Мене ждут праведниці, дондеже воздаси мені.
Із глибини воззвах ко Тобі, Господи, Господи, услыши глас мой.
Да будут уши Твої внемлющі гласу моления моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, хто постоїть, яко у Тебе очищение есть.
Возведи Твої очі, о душе моя, і на Божіє воззри смотрение і благоутробіє, како небеса преклонив на землю сниде, Да вознесе тебе от окаянства твоїх страстей и поставить тя на камени віри, о дивство страшного чудесе, слава істощанію твоєму чоловіколюбче. Імени ради Твоєго потерпіх тя, Господи, потерпі душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Веш Твоя пребеззаконная дела, о душе моя, и почудися, како тя земля носит, како не разсідеся, како дикие звіріє не снідають тебе, како і сонце незаходимоє сіяти тебі не преста. Востани, покайся і возопій ко Господу, согріших тебі, согріших, помилуй мя.
От стражи утренняя до нощи, от стражи утренняя да уповає Израиль на Господа.
Имуще на тя упование, всесильне Господи, Тебе молим всяких бід страстей же и мятежа нам избавитися, яко да жизнь нашу мирни прейдем, и во чистоті поживши обрящем во день судний, благопремін на Тебе, Владику, и милостива.
Яко у Господа милость и многое у Него избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий его.
Сердечною правостію Бога необименного разумів, все чесне во то віровал єси несумнінно, блаженне соблюд неизреченного Его повеления, спасительная изящни премудре, пострадав терпеливо, царство восприял еси недвижимое.
Хвалите Господа всі язиці, похвалите Його всі людіє. Кровію Твоєю чесною землю освятил єси, і скверния крови упразднил єси, приносимия бісом беззаконно, і вінець нетлінний приял єси на версі Твоєм всечесне, тим же молися даровати душам нашим мир і велию милость.
Яко утвердися милость Его на нас, и истина Господня пребывает во Вік. Освященную есмь Твоя священная борение и подвиг славящие, мучениче всечестный Иакинфе, имиже согражданом ангелом был еси, и всем страстотерпцем сопричастник, со ними же молися, даровати душам нашим мир и велию милость.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Увы, ничто буду ми душу и тіло осквернив прегрішеньми, что сотворю, какоже избігу пламене нестерпимого, нерешимих уз і вічних, но всенепорочная, прежде конца моли Сина Твоєго, подати ми оставление.
Премудрость прости.
Світе тихий, святая слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного, Ісусе Христе, пришедше сонце на запад, видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена, пет бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славить Тя.
Воньми мир всім, премудрость, воньмим.
Се нині благословите, се нині благословите, Господа, Господа благословите, всі раби Господні, всі раби Господні, Господа.
Стоящий во храмі Господніх, во дворі дому Бога нашого.
Се нині благословите, се нині благословите, Господа, Господа благословите, всі раби Господні, всі раби Господні, Господа.
Сподоби, Господи, во вечір сей, без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Святий, просвіти нас оправданні Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Ісполним вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна і безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душ і тілес наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішення наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і міра мирови у Господа просим.
Подай, Господи.
Прочее время живота нашого в мирі покаяння скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого безболізнене, непостидне, мирне, доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга і весь живот наш, Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваша Господеві приклоніте.
Тебі, Господи.
Буде держава Царствія Твоє благословена і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Яко блудний син прийдох і аз, щедре, прийми м'я припадающаго, яко єдина от наємник Твоїх, Боже, і помилуй м'я, чоловіколюбче.
Ко Тебі возвихох очи мої, живущий на небесі, се яко очи раб в руку Господні своїх, яко очи рабині в руку Госпожа своя, так очи наші ко Господу Богу нашому, донеже ущедрит не.
Яко иже впадай во разбойники уязвленный, тако и аз падох от многих грехов, и уязвленна ми есть душа, ко кому прибігну повинний аз, токмо ко Тебі благоутробному душам врачу, и злий нам я, Боже, великую Твою милость.
Врачу, излий нам я, Боже, Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помногу ісполнихомся уничижения, найпаче наполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых. Слава Тебі, Христе Боже, апостолом похвало и мучеником веселіє, і вже проповідь Тройця єдиносущная.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Еже радуйся Тебі зовем со ангелом Богоневісто, чертог і двері престолонений нарицающе Тебе, і несікомою гору, і купину неопалимою.
Нині отпущаєш раба Твоєго, владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видіста очі мої спасение Твоє, еже еси уготовал пред лицем всіх людей, світ в откровенні язиков і славу людей Твоїх Ісраїля.
Яко
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і исцели немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, іже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Мученик Твой, Господи, Якинт, во страдании своєм вінець приять нетлінний, от Тебе, Бога нашего, ім'я бо кріпость Твою, мучителей низложи, сокруши демонов немощния дерзости, то молитвами спаси души наша.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Воспитавшися во храмі во святая святих, одіянні вірою і премудростію, і безмірним дівством архистратиг Гавриїл принесе со небесе цілование, і еже радуйся, радуйся, благословенная, радуйся, препрославленная, Господь з тобою.
Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском и боголюбивом епископе нашем Корнилии, о служащих послуживших во святем храме сем, и отцев наших духовных, и во всей во Христе братии нашей.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Еще молимся о богохранимом народе нашем, о придержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие богатые милости, затворящих нам милостыню за вся православные христианы.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог, єси, й Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, заступленнями чесних небесних сил безплотних, блаженного священномученика Теодора, єпископа Мукачівського, і святого мученика Якинта, і святого мученика Еміліана, і всіх святих помилуй і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.